La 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 la.
Obisha. Free Bono.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас новий проект, називається «Виживаємо як можемо». І це головний герой нашого проекту Мефодій Богданов, який красунчик в нас. Дивіться, <laughs> я придумала такий проект, ну це просто винос мозку. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, я для вас стараюсь. І так, наш Мефодій, він буде подорожувати по будинкам і де в нас буде відбуватися винос мозку. В цій грі я заселяю в одному будинку різних жителів з одного міста, прямо оригінальних жителей міста, з одного міста або з двох, так як вампірське містечко в нас Forgotten Hollow, воно не таке велике, да? Там, в принципі, їх три персонажі живе. Я ще з Глімербрука заселила з магічного містечка і з вампірського. Ми всіх заселяємо в дім Владислауса, і вони тут просто тиждень живуть без мого нагляду. І подивимося, що вийде. Значить, давайте пройдемося по персонажам. Владислаус Штраут. До речі, в нас же одразу з ним хороші відносини. О, ну взагалі багато з ким хороші відносини, як так? Це в нас головний тут тато вампіризма. Да? І потім ще брат з сестрою, це Ліліт Ваторе, це вампірка, і Калеб Ваторе. На рахунок магів, це в нас Грейс Анансі і Томакс Коллет. І ще в нас є Дарел Шарм, от вони вороги між собою. Дарел Шарм і Джема Шарм, вони брат з сестрою, але сюди я його відправила не з Джемою, а відправила з Емілією. Ого! В оцих двох шури-мури. Мефодій думає, що ти мене підписала взагалі? Як вони всі дружньо топають. Ну, тобто, по суті, тут просто єдиний Мефодій, в нас просто людина, да? Три вампіра і чотири мага. <laughs> Давайте закриємо двері всі. Опа, тут ще підземелля в нього є. В принципі, тут холодильник в нього є, плита в нього є. Тільки в дивному місці, да? Туалет є, все. Все є. Наверху туалет з ванною, ліжка, все в нього є. Просто замок. Мефодій, <laughs> я тобі бажаю вижити. Розпустіть групу, все. І залишаємо їх сьогодні неділя, 8 ранку. В неділю 8 ранку ми закінчимо спостерігати. Можливо, я тут буду періодично до них, наприклад, через 2 дня завітаю, подивлюсь. А так, поки їх лишаємо взагалі наодинці. Давайте ж приступати.
Warble Tarbahe Fabina.
Piguna.
Спочатку Владислаус грав на органі і веселив весь народ. Хтось грав на фортепіано, хтось готував їсти, звичайні буденні дні, які тільки можуть бути в будинку вампіра. Я вам скажу, Владислаус веселив народ просто постійно, а наш головний герой, йому то подобалась музика, то не подобалася, і він то був агресивний, то кокетливий, то мив посуд, то ходив сам з собою, фліртував, все було дуже <laughs> і дуже весело. Хлопці собі вирішили поспати на дивані на першому поверсі, до речі, на другому поверсі довгий час ніхто не заходив. Потім Владислаус вирішив влаштувати експресію і витворяв таке.
La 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 la.
Obisha. Free Bono.
La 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 la.
Tumba Krabao. <laughs> Hey.
І навіть таке. І тут я зрозуміла, що я не задала ніякої властивості ділянці, і вже тоді понеслося. Я зробила їм задиристу атмосферу, романтичну ауру і зробила випробування на участки, на ділянці, перепрошую, грязнуля, сейсмічно активна зона, вулканічна активність, гремліни і привиди. Ще мерзка аура, грязнуля, гарантія грабіжників, ну, все, що тільки можна. Вони постійно пропускали роботу, їм грозили звільненням, але ніхто нікого не звільнював. Владислаус продовжував свої концерти, а Ліліт Ваторе захотіла відмитись від цього всього бруду. Ну, звичайно ж, як без того, щоб лягти і покачати прес просто так. І вампіри плавно починали хотіти сімської крові. Вони знов пропускали роботу, і було навіть таке.
Ew. Ooh.
До них нарешті поселився привид, але спочатку не склалось.
Suna Chorg!
Umbaushi.
Misa Faba. Timono. Slick!
А тепер включення запису відео. Так, друзі, я увімкнулася. Зараз пройшло майже 2 доби, вівторок, 2:30 ночі, і в нас тут грабіжник. Подивимось, що буде. Так. Що тут у нас?
Samso Unga.
Опа! Бачите, у нас тут драка.
Choboim. Bazoob. Bombo. Ah, Nizo. Ah, Nizo.
Ага, це наш Дарел наваляв грабіжнику. І вора спугнули, і він втік. Ну, бачите, в принципі, все йде в нас непогано поки що, продовжуємо.
Axawa.
Здавалося б, звичайні сімейні посиденьки біля каміна, але ні, Калеб Ваторе вкусив нашого героя-мага, я забуваю постійно, як його звати.
Close get.
І зразу після цього стався землетрус. Просто. Три події за одну секунду. І тут Ліліт Ваторе стало дуже погано, вона постійно хотіла їсти, але вона, бідняжка, так трималась, вона нікого не кусала. Вона навпаки ходила там, все прибирала за ними і була просто бусінка. Вона мені так сподобалася як персонаж, що мені навіть захотілося з нею колись пограти. Вона навіть подружилася з Владіслаусом, але дивно, він її хотів гіпнотизувати, або, можливо, він показував їй свої можливості.
Oh, gentle.
Ще в них зламався холодильник, і всі ходили, просто витирали підлогу під ним, але ніхто його не справляв. Нарешті вони добрались до підземелля, і Владіслаус влаштовував концерти вже там, бо ж не завжди сидіти на першому поверсі. І так, друзі, включення з гри в нас виходить, пройшло 4 доби. Скажем так, все іде не так погано, як я думала. І давайте пройдемося по всіх персонажах, подивимося, що хто чим займається. І так, в нас Емілія Ернест, в неї все прекрасно. Вона сердита, бо вони там з кимось сваряться, да? І з Ліліт Ваторе. Від Ліліт я просто в шоці, вона якась просто золота людина, якщо її можна так назвати. Так, значить, наш Дерел, він потерпів укус вампіра, да, але в нього так само все ок. Ну, задіристая атмосфера. От вони сидять разом, парочка сваряться. Томакс, він у нас чогось вирішив ходити голий. І він, в принципі, вже з кимось там даже подружився. Да? Грейс, вона в нас хоче їсти, вона в нас пішла дивитись на наш поломаний холодильник. Наш Мефодій вообще себе прекрасно почуває, спить, хоча його нормально так покусав Калеб. Він прям наївся конкретно ним. І давайте Владіслаус нарешті пішов помитися. Владіслаус пішов помитися, і, до речі, Владіслауса тільки зараз спрага стала сильна. Ліліт вже що тільки не робила. І прибирала, посуд мила, витирала калюжі, дивилась на картини, говорила Владіслаусом, своїм братом, просто капець. Вона до сих пір ні в кого не вкусила, а Каліб, мало того, що він вкусив, сушняк через 3 часа, вже двох персонажів, він далі вже і знімагає. Далі в нього вже вічний голод. І я так дивлюся, що їм занадто легко живеться. Тому я позабираю їм місця для сна, бо у Владіслауса надто шикарна квартира. Позабираю їм розвлечення, позабираю їм місця для сна, бо щось переборчик. Я хочу залишити один туалет.
Бо теж щось перебор. Значить, в них є два каміна. Але як от з туалетами? Є туалет отут оцей поломаний. До речі, вони ніхто нічого не хоче справляти. І давайте пройдемося по другому поверху. Значить, от я видаляю отут все. Значить, ми залишили оце ліжко. Так, це наш головний герой теж нефіг спати, задовбали, чесне слово. Камін ми цей теж видаляємо. І в нас, виходить, тільки залишився один туалет тут, от хай буде. Все, тепер давайте зберігаємося і приступаємо до гри. Ага, ще подивимося, що тут є. В нас тут є піанінко, цей диванчик видаляємо, дзеркало. Давайте приступимо. У нас ще 3 дня залишилось. І тут понеслося, всі почали робити калюжі, включно з нашим Мефодієм, а після цього його взагалі вкусив Владислаус в своєму темному амплуа. І, чесно, я вже хвилювалася за Мефодія навіть.
Doyum. <laughs> Dabaste.
І давайте трошки залишу вас в атмосфері гри без коментарів.
Yipsy. Yipsy. Suble. Ooh. Boora.
Shibi Merki.
<laughs> You know.
<sighs> Borima Hinaba. <laughs>
Robo. Oh, they ya Lipshigo. Milza. Sminchida.
Shima Fimpa, huh?
Nobi. Yebu.
<laughs>
Oh.
Oh.
Yeah.
Ah.
Gibbs.
Oh. Spabempala Janjo.
Bifala Narble. Vinvet. Yibs. Bobsini Nabora.
Wabarani Organorg. Dobao. Saba Fanirsh.
Sarfo?
Ah!
Bimi.
Oh.
Nibasan! Ah! Ah!
Oh, Dravoy Plus.
Bargloob!
Wait, Glib. <laughs> Azoom. Utzel. Ah. Bujing. Uh-uh.
Ah.
Так, я просто в шоці. Ось цей наш Глеб наваляв грабіжнику. Це капець. Я вирішила за те, що в принципі вони дуже навіть справляються, але ніхто з них не додумається нічого справити. Я вирішила, хай вони зараз справлять. От Каліб, хай за те, що він їх кусав, просто хай піде справляти туалет. Я просто клікну справляти, да? Більше нічого клікати не буду. Значить, і Владіслаус в нас буде справляти холодильник. Наш Мефодій хай іде справляє ось цю раковину просто, і давайте ще їх залишаємо на день.
Yadumsa Lagenzo.
Ooh.
Naga.
Ну що, друзі, ось і пройшов тиждень в їхньому світі Sims, не без моїх втручань. Все ж таки, я ускладнила їм челендж, бо зрозуміла, що це все надто просто, і потім змилувалася в кінці останній день, тому що вони просто не мали куди вже ходити в туалет. І насправді в нас падає сніжок просто. І давайте же ж подивимось, чим у нас кожен персонаж займається. І так, наша Емілія. Емілія тут проходила в трусілях півчеленджа. В принципі, все з нею ок. Да? Дерел. Дерел чи його? Дарел. З Емілією в них романтика як була, так і була. З Владі... Ага, давайте подивимося Емілія з Дарелом. Які стосунки були, такі і були. Каліб, Ваторе. Погані стосунки. І з Владіславусом теж, тому що вона постійно бачила Як вони кусали ось, це ж Владислаус теж ж кусав, да? До речі, в нас кусали тільки Дарила і тільки нашого Мефодія. Отак-то. Значить, в неї з Ліліт Ваторе не дуже, з Мефодієм окей. Наші маги просто купочкою тут сплять. І, в принципі, відносини в них хороші залишилися. Дарел, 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 він з Владислаусом в <laughs> конфлікті, а з Калібом ні, хоча Каліб його так конкретно покусав. З Ліліт Ваторе, ну та зі всіма він, в принципі, ага, з Томаксом в них і був конфлікт. В принципі, так. Дальше, Томакс. Томакс в нас побився один раз з грабіжником, другий раз він злякався грабіжника. З Грейс в нього хороші стосунки, з Емілією хороші, з Владиславусом погані, з Дарелом теж погані, з Ліліт і з Мефодієм хороші. У нас, в принципі, Мефодій має взагалі хороші стосунки. Давайте Грейс. Грейс у нас така, вона, в принципі, нічого нікому поганого не робила, але з Владиславусом в них дуже погані стосунки, да? Головний герой Мефодій, він тут трошки шокірувався від того всього. Вони з Ліліт подружилися. Ага, а з Владислаусом, що ж в них так з Владислаусом всіх погано йде? Він себе бодрячком чувствував, ну, звісно, там, може, грязюка, пару раз там не вийшло сходити в туалет, куди треба, а загалом все просто персик. Значить, Владислауса, у нас вже жажда, да, спрага знов. В принципі, все окей, ну ладно, вже там не буду. До речі, вони з Ліліт подружилися дуже навіть добре. Ліліт, моя бусінка, я в шоці просто з неї. Вона ні разу нікого не вкусила, хоча спрага в неї, здається, найшвидше... Ні, вона була після брата, і вона реально нікого не вкусила. Нікого. Вона просто молодчинка. А де ж наш привид? Привида нема. І, значить, оця зараза, яка покусала, виноватий выпивоха. <laughs> Выпитая кровь. Калеб не может без содрогания пить кровь из живых персонажей, но голод не тетка. Ну, що його совість мучить, типу. Ну нічого, ми його тут заставили і унітаз мити, і унітаз чистити. Я, чесно, думала, що хтось помре. Ніхто не помер. Але, ну, скажімо так, не солодко їм було, поламалися в нас оці от штуки, да. Хай Владислаус іде і нам чинить холодильник. Я пропоную, щоб вони тут трошки порядочок Владислауса навели. Ми тут і так і попродавали речі, і що тільки не було. А в нас тут ще був не тільки землетрус, в нас тут і прилітали Метеорити, тільки десь метеорита вже нема. І, до речі, з роботи нікого не звільнили. Я просто в шоці. Привид бився в нас з грабіжником, це капець. Ну, але було дуже цікаво. <laughs> Наступне, я вже буду знати, бо це ж моє перше відео. До речі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Це моє перше відео, маю на увазі не взагалі, а от по такому проекту. Владислав у нас вже четвертий рівень механіки, нічого собі. І я реально думала, що хтось помре, ніхто не помер. І наступний раз я буду одразу ставити один туалет або два. Просто два туалета, дві ванни і або, ні, ванну одну, два туалета і хай собі розбираються. Все. Тому що такі шикарні умови, як Владислауса в домі, звичайно, це був переборщик. Вони собі жили, припіваючи перші дні, взагалі все ок. На такій позитивній ноті, так, а ця ж бідна так і не наїлася. На такій позитивній ноті будемо завершувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтеся обов'язково. І хорошого вам дня. Все.
Tamranga.
Yeah!
Uh-huh.
Yeah!